І всім привіт, мої друзі! Вітаю всім, з вами хазяїн Влад. Ви знаходитесь з мого каналу. Сьогодні я вам покажу про саме мій перший відео Бравл Старсі. Да, я граю Бравл Старс. Ну, бачите, я заробляв гроші. Ну, бачите, я заробляю вот такое. Ну, бачите, я... у мене є злом. Кстати, я потім викладу для вас відео в Ютубі. І потім покажу, як треба скачати News Бравл злом. От, наприклад, я міту взяв ось. І
Let's go!
вот таку прикольну Шеллі. Ну, зато у мене багато грошей. І зато у мене тридцять дев'ять підписників. Е, да. Ну, давай так. Акулонят, е, акулонят Дель Прима. Ну, такой, все бачили, Динамайк, вот такий крутий. Е, ну, як ви бачите, короче, ну, бачите, ось, наприклад, вот этот, вот такий прикольний, ось бачите.
Ain't no valley low enough. Great, time for more humiliation.
Ну, я заработав грошей. От, наприклад, вот такий класний.
I got
Мені подобається. От такий Лу мені подобається. Вот, бачите. Класний Лу, мені подобається, і Сквік подобається. Ну, вот такий Лу мені подобається. Ну, короче, все поняли. Привет, Сквік я візьму, а...
Don't choke on your food, brah.
Ну, такі прикольні. Короче, все поняли. Кстати, Спайк. Вот, бачите? Ну, прикольний Спайк. А Сенді, вот это коала, коала Сенді, вот такий мені подобається.
Sandstorm!
А мені вот такий, бачите.
Dragon Breath!
Ну, вот такий прикольний. А, вот такий ще кіт.
Friends forever!
Ну, короче, бачите, я все зам... заробляв гроші. Короче, ну, все поняли. Кстати, вот, наприклад, вот этот. Ну, классный. Вот такой. Ну, короче, все поняли. Дякую за ваших просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами завжди був я, хазяїн Влад. І всім пока-пока!